Два самих жирних німці, які були в Швейцарії, і ми їх купили. Знаходимося вже на парковці, трішки від'їхали від місця загрузки. І подивіться на цей жирний автомобіль. два нуль дизель, автомат, L E D фари, парктроніки, класні диски, складання дзеркал, повний хромпакет, повний хромпакет, електрична кришка багажника, камера заднього виду, безключовий доступ, сама відкривається, сама закривається. На кожі. На кожі, на клімат-контролі, на підігрівах сидінь, на екрані. Підрульові ліпістки, переключання передач. Дуже-дуже круто стане, дуже крутий автомобіль. І також Шкода Superb, теж два літра дизель, теж на автоматі. Автомобілі мають два ключа, теж хромпакет, електроскладання дзеркал, кожаний салон, електросидіння там з пам'яттю, автомат, підігріви задніх і передніх сидінь, панорама. Машина просто, зверніть увагу на це дерево, воно дуже гарно вписується в інтер'єр цього автомобіля. Дуже гарні диски, класні. Два автомобіля чорні на хромі, дуже класно виглядають і з правильними моторами, два літра дизель.